двадцять сьомого січня відбулися проміжні вибори депутата Івано-Франківської обласної ради по Надвірнянському одномандатному виборчому округу номер двадцять п'ять. У виборчому марафоні взяло участь дев'ять кандидатів. Про хід виборів в обласну раду і про попередні результати у нашому наступному сюжеті.
У проміжних виборах депутата обласної ради по округу номер двадцять п'ять взяло участь дев'ять кандидатів: Володимир Грабовецький, Ярослав Лесюк, Михайло Петруняк, Віталій Жаворонков, Ігор Пох, Володимир Павлюх, Тарас Марущак, Богдан Павлюк, Юрій Голіней. У день виборів працювали усі дільниці Надвірнянського виборчого округу номер двадцять п'ять, в який входило місто Надвірна і села Бистрицького напрямку. Як розповів голова Надвірнянської районної виборчої комісії пан Ігор Полатайко, вибори проходили чітко і згідно законодавства.
Збою виборів в нас не було практично. Дільниці працюють, дільниці в восьмій годині всі буквально, буквально всі відкрилися, все як має бути. Явка дуже низенька. Явка у нас низенька. На восьму годину, на десяту годину у нас було всього два і чотири відсотка, сімсот п'ятдесят вісім виборців. На другу годину, на даний стан, у нас тринадцять двадцять шість відсотків. Це всього-навсього чотири тисячі сто п'ятдесят три. Загальна кількість у нас виборців тридцять одна триста шість. Так що явка надзвичайно низька. В Снятині, от я тільки що консультувався, там в два рази більше явка виборців, ніж у нас. Фінансування не виділеного поки що на дільниці нічого, люди це в курсі, але люди всі, дільниці всі працюють. Причина низької явки, люди просто зневірилися вже в вибори. Недавно тільки ще ці не закінчив, зараз другі вибори. Люди просто зневірилися дійсності всіх і всьому.
Всього по виборчому округу номер двадцять п'ять працювало одинадцять великих, дев'ять середніх і чотири маленьких дільниць. На цілому ряді дільниць побували наші журналісти.
п'ятнадцяту годину проголосувало чотириста тридцять виборців. Вибори йдуть нормально. До виборів допущені всі люди згідно законодавства. Голосують всі, які приходять. В більшості проголосували вже люди, які вийшли з церкви. І по мірі температурного режиму, так як сьогодні був мороз, трошечки пізніше прийшли в обід і голосують як старші, так і молодші. Явних порушень і взагалі порушень, здається, нема.
На проміжні вибори, як і передбачалось, прийшли саме ті виборці, які чітко визначились голосувати за певну кандидатуру, і тому явка виборців була невисокою. За попередніми даними районної виборчої комісії по Надвірнянському виборчому округу номер двадцять п'ять у виборах до обласної ради зі значним відривом переміг Володимир Грабовецький, який набрав шістдесят п'ять відсотків голосів виборців. Його найближчий конкурент Юрій Голіней набрав сімнадцять відсотків. Загальна явка виборців по округу склала двадцять п'ять відсотків. Довибори по Надвірнянському виборчому округу номер двадцять п'ять відбувалися в зв'язку з тим, що депутат обласної ради Юрій Дерев'янко став депутатом Верховної Ради України.